Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу показати ще один варіант салату. Салати взагалі-то можна видумовувати на ходу. Рецептів для їх не обов'язково мати. Значить, ось так. У мене ще залишився лист ось такої зелені. Взагалі-то можна все, що завгодно, що у вас є, те й класти. Я знову кладу помідорчики, яйце. Можна, якщо відкрита банка ананасів є, то можна покласти і ананасів. Тепер ось я купила, обрізь червоної риби. Не знаю, що там за риба. Якщо ви маєте можливість, то покладіть червоної риби просто солоної. Я купила такої, і я так зараз покришу гарненько. І уявлю, що це в мене такий дорогий салат буде. Ось так я буду викладати, як в дорогому ресторані. Ось. Взагалі-то я вже казала, можна класти все, що у вас є. Вчора я робила салат із печінкою, курячою печінкою. Ось у мене є плавлений сирок. Я зараз отак порву. А можна фету покласти, можна моцарелку, можна взагалі нічого не класти. А я це плавлений покладу. Так мені здається, що буде смачно. І уявімо, що ми в дорогому ресторані. Зараз ось так я кунжутом посиплю, можна сірим посипати, можна взагалі не сипати. От. Якийсь соус можна зробити, але рибка в мене така, знаєте, дуже така насичена олією, то я думаю, що воно і так буде смакувати. Не знаю, як я його назву. Смачно. Робіть і смакуйте з задоволенням. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Пишіть свій варіант салатів, який би ви зробили б. Я його повторю. Всіх обіймаю. До зустрічі!